Понеділок, дев'ятнадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У Хмельницькому постраждали п'ятеро будівельників. Сьогодні вранці на вулиці Ранковій під час утеплення новобудови між п'ятим і шостим поверхами з монтажного ліфта випав чоловік. Ще четверо травмувалися. Це сталося близько дев'ятої години, повідомили в Де Ес Ен Ес. Рятувальників про надзвичайну ситуацію сповістили очевидці. Потерпілих ушпиталили до Хмельницької обласної лікарні. Обставини інциденту встановлюють правоохоронці. Новий реабілітаційний стіл з'явився у кабінеті лікувальної фізкультури, що працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування. Встановили його для людей, яким необхідно розвивати дрібну моторику рук. З цим допомагає і фахівець із фізичної реабілітації. Тренажерну залу щодня відвідує близько сорока пенсіонерів, які мають хвороби хребта або перенесли інсульт.
Щодня користуються, приходять до нас люди після інсульта, щодня я показую, які можна нові вправи робити. Тобто спочатку тут попробували, перевернули, тут попробували. І ну, користуються попитом. Так само є е, жінка, яка зараз з апаратом Ілізарова, і в неї е, втрачає вона рухову активність пальчиків, і фіксується рука, і починає працювати. Піднімаємо. Якщо вже е, стає легше це робити, ми додаємо вагу. Ось тут. Так. І знову пробуємо. І отак от відновлюється рухова активність руки. Так само, якщо погано працює там е, життя, отак от надягається на пальчики і маємо рух е, пальчиків.
Орендувати реабілітаційне обладнання незабаром можна буде у благодійному фонді «Карітас». Послуга діятиме у рамках проєкту «Догляд вдома». Нині під опікою соціальних працівників фонду перебуває близько сотні людей похилого віку та людей з інвалідністю. Для повноцінного життя вони потребують якісного медичного устаткування. Наразі триває процес закупівлі необхідних речей.
Ми працюємо в проєкті благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц «Догляд вдома».
На наш, під опікою соціальних працівників, яких є шість, знаходиться дев'яносто людей похилого віку і люди з інвалідністю. В рамках проекту «Догляд вдома» планується організовувати нову допомогу в оренді реабілітаційного обладнання. На даний момент іде процес закупівлі, але з часом можна буде звернутися і отримати в оренду різні види реабілітаційного обладнання від крісел колісних до милиць різного типу. Впроваджуючи дану послугу, будемо дуже вдячні і благодійникам, всім, хто зможе допомогти як матеріально, так і фінансово. Будемо за це дуже вдячні.
Вступна кампанія триває у кадетському корпусі імені Харитоненка. Документи приймають від випускників сьомих та дев'ятих класів. Нагадаємо, кадетський корпус торік переїхав до Хмельницького із Сум. У закладі навчаються майбутні прикордонники.
До двадцять другого липня ми приймаємо документи на навчальні справи тих дітей, які виявили бажання знаходитись і навчатися в нашому ліцеї. З двадцять п'ятого липня по дванадцяте серпня у нас будуть проходити вступні іспити, і тому запрошуємо тих дітей, які виявили бажання навчатися і ще не вирішили навчатись, також запрошуємо оформляти навчальні справи, приносити до нас на Озерну чотирнадцять до приймальної комісії, щоб в подальшому приймати участь у конкурсі і за результатом успішного складання конкурсних предметів поступати в наш ліцей. Також, користуючись нагодою, хочу сказати, що двадцять четвертого червня о десятій годині у нас буде проходити випуск одинадцятого класу, і тому тих громадян, які проживають в місті Хмельницькому, в області і мають бажання прийти подивитися, запрошуємо до нас на цей захід, який відбудеться тут, за адресою Озерна чотирнадцять. Запрошуємо до нас на захід і також запрошуємо до нас на навчання до ліцею.
тридцять нових вікон планують встановити у лазні номер два до кінця цього тижня. На це із бюджету громади спрямували сто шістдесят тисяч гривень. А ще у планах на цей рік оновити у лазні частину меблів. Їх придбають за кошти комунального підприємства «Чайка». Ці зміни впроваджують у рамках програми розвитку та фінансової підтримки підприємства на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Її ухвалили цьогоріч на одній із сесій Хмельницької міської ради.
Здійснюємо захід по енергоефективності та енергозбереженню, а саме заміна дерев'яних вікон в лазні номер два на пластикові енергозберігаючі. Відбулися тендерні процедури, виграла компанія, яка надала найменшу ціну. Ціна включає в себе і демонтаж старих, і встановлення існуючих. Це дозволить і економити енергоносії, енергоресурси, такі як опалення приміщення взимку, і, звичайно, покращити комфорт для самих відвідувачів. Підприємство за власний кошт планує замінити шкафчики в другій лазні. Частину шкафчиків ми вже придбали. Це шість шаф, Трьохсекційних, тобто вісімнадцять шкаф, перша партія, ми плануємо вже цього літу поставити. Також ми плануємо придбання і надалі за власний кошт. Ми хочемо покращити комфорт другої лазні, щоб друга лазня була також приємна і надавала свої послуги для наших відвідувачів.
У Хмельницькому на п'ять днів перекриють рух автотранспорту частиною вулиці Подільської. Це відрізок від Кам'янецької до Шестакова. Там комунальники ремонтуватимуть дорожнє покриття, інформують у міській раді. Водіїв просять бути уважними та заздалегідь планувати свій маршрут. Кольоровий благодійний забіг відбувся вчора у Хмельницькому. Долучились до нього понад дві сотні учасників. Професійні спортсмени та аматори долали відстань в один, п'ять та десять кілометрів. Спробувати свої сили могли і діти, пробігши сто та п'ятсот метрів. Родзинка заходу – використання фарб холі синьо-жовтих кольорів перед стартом. Крім того, акція мала благодійну мету. Участь у ній вартувала п'ятсот п'ятдесят гривень з дорослого. тридцять відсотків зібраних коштів перерахують на прилад нічного бачення для хмельницьких спецпризначенців. Продовжить Ірина Кондратюк.
Благодійний забіг на підтримку Збройних сил України у неділю відбувся у Хмельницькому. Особливість заходу – використання фарб холі синьо-жовтих кольорів перед стартом. Уперше до подібного заходу долучились подруги Аліна та Катерина. Дівчата долали дистанцію в один кілометр, кажуть, разом бігти до фінішу було легше.
У мене чоловік бігає вже багато років і е, приймає участь в таких змаганнях не перший раз. А я також для себе займаюсь, ходжу на фітнес, але сьогодні це, це перше. Біглось дуже круто, разом з подругою було набагато легше, ми підтримували одне одну. Е, все було чудово, настрій, клас.
Загалом участь у забігу взяли понад дві сотні учасників, серед них як професійні спортсмени, так і аматори.
Коли дізналася, що благодійний забіг, просто я мушу тут бути, я обрала для себе дистанцію в п'ять кілометрів. Мені дуже хотілося тут більше бачити людей, можливо, які не так часто там тренуються, ніколи не бігали, щоб вони відчули, наскільки це приємно та класно.
Учасники долали відстань в один, п'ять та десять кілометрів. Маршрут пролягав від парку Молодіжного далі вздовж вулицею Кам'янецькою через міст та парком імені Михайла Чекмана. На фініші кожен із учасників отримав медаль.
Медальки ми даємо абсолютно всім учасникам, тому що в нас забіг благодійний. Ми як стимул кожному бігуну даємо медальку як на п'ять, на десять, так і на кілометр. Медальки в нас дизайнерські. В нас, у нас є дизайнерка в команді, і вона робила унікальні медалі з таким українським напрямком.
Бігли не лише дорослі, а й діти. Для юних спортсменів участь у забігу була безкоштовна. Вони долали дистанцію у сто та п'ятсот метрів. Одна з наймолодших учасниць – дворічна Ніколь. Мама дівчинки розповіла, для неї це дебютний старт.
В нас вже був досвід з старшим сином. Ми бігали. Він у нас теж спортсмен, і ми вирішили з такого віку теж долучати до спорту. А також це дуже корисна справа.
Організатори заходу – представники бігового клубу «Флашран». Крім підтримки здорового способу життя, акція мала й благодійну мету. Участь у ній вартувала п'ятсот п'ятдесят гривень з дорослого. тридцять відсотків зібраних коштів перерахують на прилад нічного бачення для восьмого полку сил спеціальних операцій.
У нас завжди є благодійна якась складова. Деякі роки ми збирали для безпритульних тварин, в дитячі будинки кошти. Сьогодні ж такий час у нас в країні, що наша армія потребує у підтримці.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!